На Малих Фільварках у Бродах відзначили храмове свято. Про особливість цього дня наступний сюжет до вашої уваги. У храмі парафії митрополита Андрея Шептицького було надзвичайно людно. Розпочали святкове богослужіння о 12-й годині, куди також завітала наша знімальна група. Усі парафіяни молилися до Третьої Пречистої, адже цей день припав на свято Введення Діви Марії у храм. Отець Юрій Біль, що є настоятелем даного храму, разом з іншими отцями звершили молитву за здоров'я усіх присутніх. Попри те, що під час богослужіння зникло світло, це не завадило щиро молитися за себе, своїх близьких і за мир в нашій країні, якого усі так чекають. Після причастя до прихожан звернувся отець Віталій, який поділився своїми роздумами про це свято.
Я пам'ятаю, як змалку йшов, було введення, то мама казала: «Вітальку, добре сі вчи, зроби добре уроки, аби завтра принести самі п'ятки, бо як принесеш, як будеш сімків мати оцінки на введення, так тобі се буде вести цілий рік». Ви записуєте? Добре. І не забудьте поширити то з того ресурсу, де я балакаю. Як будеш сі вчити, так будеш мати такі п'ятки цілий рік. І дивися, Віталіку, боронь Боже, як будеш йти зі школи, до баби Нусі не заходи. Бо я все йшов з школи, та й по дорозі зайшов до баби, та й баба Нуся щось мені дала з'їсти, чого думав, я такий кругленький, я все був такий. Мене баба Нуся годувала все. Вся дорога додому йшла попри бабу Нусю. Вона зараз лежить на постелі смертному, і молимося за її спасіння. Я пам'ятаю, бабу, всі ваші ті <laughs> смаколики, які ви мені давали. От, дивися, ну, щоб нині мені до баби Нусі вже не вступав. От, бо то нині не можна йти нікуди в гості. У нас таке було побожне село, що у нас не тут жінки не ходять, а в нас навіть і хлопи не ходили по хатах. Не можна, бо то ся не буде. І дивися, нікому нічого не дай. В школі, що будуть тебе просити, нічого не дай, бо будеш цілий рік віддавати і тако зійдеш на пси. Лишишся з нічим. А тепер давайте подумаємо, що це є. Ті всі забобони, а чому вони? Це не просто так. Подивимося нинішнє свято. Йоаким і Анна віддали найцінніше, що є від себе, і отримали наслідок, що? Діву Марію, матір Сина Божого.
Це добре? Добре. Діва Марія, жінка, дівиця, дівчинка, приходить до храму, до дому Божого. І це є вияв благословення і реалізації Божого плану. А що забобони нам кажуть? Боронь Боже, жінка, щоб не зайшла, і хлоп, і ще ніхто не заходив, нікого в гості не заходив. Що це є? Це є насміхання з того, що робить Бог. Це обернено пропорційне до того, що Бог нам каже робити. Що треба робити, щоб отримати благословення? Прийди, дай милостиню в цей день, більшу, як все, бо будь з'єднаним, солідарним з Йоакимом і Анною. Піди в гості, принеси радість комусь, принеси добру новину комусь, принеси комусь втіху, розраду. Бо цей день я роблю то, що зробила Діва Марія. Стань добром для іншої людини в інший дім, принеси благословення через себе. Це ми маємо робити в пам'ять про нинішній день, а не навпаки. Але це говорить Бог, але ми краще чуємо те, що нам говорить диявол. І подивіться, ми маємо хрест, який ми звикли бачити, є символ нашої віри. Але диявол і його культ бере, перевертає хрест і просто мавпує Бога. І це є символом ще більшою зневагою Бога. І коли ми такі забобони практикуємо, ними живемо, на них орієнтуємо своє життя, ми свідчимо, що ми не Божі, що ми не в його вимірі Його царства живемо. Ми безбожники, навіть якщо ми пішли побожно до церкви і не знати, що в цей день побожно нам молилися. Якщо ми опираємося і коригуємо своє життя відповідно до таких забобонів, які зневажливо, обернено, пропорційно віддзеркалюють віру нашу в Бога, ми є не найкращі. Бог нами не тішиться. Ми не близькі з Дівою Марією, і ми не беремо участі в тому, що Бог для нас пропонує. Ми робимо крок назад від Бога. Нехай так не буде. Тому вдивляємося в Діву Марію, нашу небесну матір, заступницю. Діву Марію, яка була з вигляду нічим не відрізнялася від всіх інших діточок і дітей, але відрізнялася своїм серцем. Відрізнялася тим, що вона мала волю сказати Богові так.
Введення в храм Пресвятої Богородиці або Третє Пречиста відзначається щорічно 4 грудня. Ця подія відноситься до числа 20 найважливіших свят у церковному календарі і вчить нас дотримуватися своїх обіцянок. Цього дня християни згадують, як святі Іоаким і Анна привели трирічну Діву Марію до Єрусалимського храму.
Так батьки Богородиці виконали свою обітницю присвятити довгоочікувану дочку Богові. І тому священники в цей день закликають нас, людей, теж дотримуватися своїх слів, що часто ми не реалізуємо.
Розказує один чоловік, що ось один добрий спортсмен хотів стрибнути з парашута. Коли його взяли в літак, піднявся на висоту, і ось його вже опустили. Він летить і знав, що має тягнути за шнурок, і парашут розкриється. Він тягне, тягне, парашут не розкривається, вже бачить навіть землю і зо страху молиться: Боже, я збудую каплицю, тільки поможи відкрити той парашут. Ще ближче, обіцяє ще більше. Я збудую церкву, Боже, тільки допоможи мені. І ось легенько опустився на землю, бо парашут відкрився. Він стрибнувся і каже: одивися, що зо страху можна наговорити. Так само і ось ми робимо не раз в своєму житті. Але сьогодні те свято нас потішає, і ми сьогоднішнє свято навчаємося, хочемо бути кращими, хочемо в своєму житті перемогти своє ненажерливе серце, свої поступки і бути святими, бо то того кличе нас Господь.
Отець Роман Біль також привітав Юрія Біля із храмовим празником і побажав здоров'я та кріпости на многії і благі літа.
І в імені того ми від імені вашої і від нашої імені хочемо щиро вітати настоятеля цього храму, отця Юрія, з днем храмового празнику. Нехай Господь благословить, допомагає в служінні, щоб дарував добре здоров'я, кріпость, ласку небесну тобі, твоїй родині, маленькому Тадейчикові, щоб він тішився завжди тим служінням твоїм. І нехай Господь дарує тих добрих парафіянів, бо вони люблять цю святиню, прикрашають ту святиню, вони спішать до тої святині, бо спішать зустрічі з Отцем Настоятелем. Нехай Господь благословить здоров'ям, кріпостю, ласкою і сотворить многії і благії літа.
Висловив щиросердечну подяку і настоятель цього храму.
Особливий для нас день, ми парафія наймолодша в Бродах.
Нам тільки 3 рочки, але ми вже згуртувалися, вчимося ходити духовно, молитися, вчимося бути як спільнота. Спільнота християн, які хочуть мати добрі стосунки з Богом. Тому я нині вітаю всіх і дякую тим, хто, найперше, це гостям нашим, що хочуть з нами нині святкувати, прийшли, щоб це свято зробити ще більш торжественнішим і ще більш таким приємним для нас. Тому це дякую отцям, отцю Роману, отцю Віталію, отцю Ярославу, які сьогодні разом з нами в цьому храмі возвеличили Бога і Діву Марію. Тому я, дорогі отці, бажаю, щоб те, що ви віддаєте для Бога, було йому приємне і приносило користь в спасінні тих вірних, які Господь вам призначив. Нехай це вам вдається, щоб ви до храму привели завдяки своїм духовним старанням, привели чимало вірних до храму Божого. Нехай Господь вам цьому допомагає, благословляє ваше служіння. Нехай це священиче служіння, велике таке завдання, покладене на вас, ви вміло виконаєте. Нехай Господь це благословить і допомагає на многії і благі літа.
Далі відбувся чин освячення води, який здійснили отці, що завітали до цього Божого дому, що в мікрорайоні Малих Фільварок у Бродах.
Пошли благодать Пресвятого Духа на цю воду і небесним благословенням поблагослови її, очисти, освяти її, дай її, даруй благодать, благословення Йорданове і силу, що очищує всі скверни, зціляє всяку недугу, проганяє бісів, всі підступи хитрощів їх, чини силою, діянням, благодаттю Пресвятого Духа, щоби вона стала слугам Твоїм, що з вірою п'ють, приймають і нею окроплюються прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуг, а домівкам і всякій місцевості освяченням і благословенням, відігнанням злобного і всякого злотворного, здобутком ласки Твоєї, бо Ти благословляєш і освячуєш все, й Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Мир всім.
Опісля традиційно здійснили обхід довкола храму та освятили його і людей, які розділили радість свята.
Три рази, бо то третій рік з праздником.
Ні, ні, раз.
Камеру посвятити треба.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.